Доброго ранку, мої любі діти! Послухайте загадку. Їх на віконце на полку ставлять, від холоду й вітру бережуть. Весну взимку вони нам дарують, тому що зеленіють і цвітуть. Про що ця загадка, малята? Так, здогадалися, молодці. Це про наші квіти. Погляньте, які квіти бувають. Це в нас квітка кактус. Це квіточка фіалка. Ця квіточка бегонія. Це квіточка драцена. У кожної квітки є своя будова. Погляньте, є корінь внизу в горщику знаходиться, потім йде продовгувасте стебло, від стебла відходять листочки і квіточка гарна та чарівна. Кімнатні рослини прикрашають житло, створюють затишок, очищують повітря та без постійного догляду рослина може загинути, малята. Не забувайте їх доглядати. А що ж нам потрібно для того, щоб доглядати наші рослини, малята? Так, для цього потрібно тепло. А ще для цього потрібна водичка. Тому за рослинами треба доглядати і поливати їх, і милуватися красою рослин.